двадцять дев'ятого січня учні професійно-технічного ліцею та студенти Марганецького коледжу Національного гірничого університету вшанували пам'ять загиблих юнаків, котрі героїчно захищали незалежність своєї батьківщини у нерівному бою з підрозділами Червоної гвардії під Крутами.
Сьогодні тут зібрались ті, кому не байдужа пам'ять про героїв Крут.
У листопаді тисяча дев'ятсот сімнадцятого року було проголошено Українську Народну Республіку. Але більшовицька Росія не змогла змиритися зі створенням української держави. І більшовики почали застосовувати великі військові сили і рушили до Києва.
То не чорне гайворіння над степом кружляє, дика орда Муравйова грізно наступає. Щоб ворога зупинити, на станції Крути відправились добровольці, молоді рекрути.
Що ближче було до Києва, то жорстокішою була боротьба. Зупинити ці сили було нікому. Саме тому на станцію Крути прибув на швидкоруч зібраний загін юнаків під командуванням сотника Омельченка.
Загін близько трьохсот осіб складався із гімназистів шостих, сьомих, восьмих класів. Сміливо йшли юнаки на бій з чотирма тисячами ворогів. У глибокому снігі при морозі мінус п'ятнадцять у своїх гімназистських шинелях залягли вони в сніг і спробували припинити шлях радянських військів. Через п'ять годин бій закінчився.
двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року біля невеликої станції Крути на Чернігівщині сталася трагедія, яка схопила всю Україну. Загинув увесь студентський курінь, але стримав хоч і ненадовго захоплення ворогом Києва.
Бій під Крутами став символом боротьби за незалежність та свободу нашої держави. Учасники антитерористичної операції є гідними нащадками полеглих в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році героїв Крут. Історія бою на залізничній станції під Крутами і сьогодні надихає українців на подвиги заради свободи рідної держави. Минуло майже сто років, а дух українців все такий же міцний і мужній.